Ми щойно з вами звершили наш хресний шлях вулицями і майданами нашого нового Єрусалиму, нашого Києва. Якщо серед усіх святих київських гір ми би сьогодні хотіли віднайти новоєрусалимську Голгофу, то, мабуть, оцей пагорб на вулиці Інститутській і можна назвати українською Голгофою або Голгофою України. Ми сьогодні з вами упродовж нашої ходи роздумували над страстями нашого з вами Спасителя. Наші серця були зворушені глибокими роздумами про велич Божої любові і ницість людського гріха і людської злоби. В часі цієї ходи нас освічувало і зігрівало сонце, нас кропив дощ, посипав сніг, але ми дійшли. Мабуть, у нашому щоденному житті ми всі різні. Кожен є заклопотаний своїми особистими справами. Можливо, кожен переживає свої труднощі, свої проблеми. Зрештою, кожен ходить, мабуть, до свого храму на молитву і до своєї спільноти. Але сьогодні ми були усі разом. Сьогодні нас об'єднав Хрест Христовий. Сьогодні ми були разом в молитві. Так само, як усіх нас щоденно об'єднує хресний шлях України, хресний шлях нашого народу. І ми тут стоїмо на цьому місці, яке є скроплене кров'ю Небесної Сотні. І тут ми з вами завершили наші роздуми над страсною дорогою нашого з вами Спасителя.
Ми сьогодні були всі разом. Священники греко-католицької церкви, священники католицької церкви латинського обряду, представники духовенства православних українських церков. Ми сьогодні були разом. Молодь, студенти різних київських вузів, члени різних молодіжних спільнот, члени різних громадських організацій, члени волонтаріату. Ми всі разом сьогодні були об'єднані в молитві за мир. І саме тут, з серця української Голгофи, ми сьогодні просимо у нашого розп'ятого Спасителя миру для України. Сьогодні ми з вами святкуємо Квітну неділю. В наших храмах, православних, католицьких, ми сьогодні посвячували вербу. І ось молитва на освячення лози сьогодні нам представляє церкву, наче оцей ковчег Ноя. Церкву як спільноту спасіння. І пригадує нам ця молитва, що колись Ной для того, щоби взнати, як довго ще й має він блукати розбурханими хвилями смертоносної води, він випускає голуба. Голуба, який в кінці повертається до нього, несучи галузку оливкового дерева. І цей голуб, який несе галузку оливкового дерева назавжди для цілого людства, став символом, знаком миру. Ми сьогодні тут, на цьому святому місці, із серця нашої християнської церковної спільноти засилаємо до Господа Бога, наче цього голуба миру, нашу молитву за мир в Україні. Просимо за Боже змилування над нами, щоб так як страсть, так як смерть і воскресіння нашого Спасителя стали примиренням для Бога і людей, щоб наша молитва за мир сьогодні була вислухана.
Я сьогодні хочу завершити цю нашу ходу глибоким закликом. Я хочу сьогодні від імені Української греко-католицької церкви підтримати ініціативу місії ОБСЄ в Україні. І хочу закликати усіх, щоби хоча б на час свята Пасхи припинився вогонь в Україні. Я переконаний, що це є конкретний практичний крок, який ми разом можемо виблагати усіх, до кого належить це сповнити. Я свято переконаний, що інші глави церков і релігійних організацій мене у цьому підтримують. Просімо, щоби зупинення вогню хоча б на цьому святі було зародком майбутнього тривалого миру, закінчення кровопролиття на нашій многострадальній, але Божій українській землі. Нехай всемилостивий Господь вислухає наші молитви, поблагословить кожного з вас, який взяв участь у цій молитовній хресній ході. Нехай поблагословить наш народ радістю світлого Христового Воскресіння. Слава Ісусу Христу!